Вітаю всіх шанувальників гри номер 1 у світі. Ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр Мірошник. Ми продовжимо грати за лондонський Арсенал в Лізі чемпіонів FIFA23. Ви бачите турнірне становище. Ми на другій позиції після трьох турів групової стадії. Зараз матч у Лондоні проти загребського Динамо. І ви бачите, що Олександр Зінченко вже зі старту буде виходити в центрі поля на позиції ЦП. На ваших екранах кращий бомбардир Ліги чемпіонів. Поїхали! Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Буду вдячний за лайкос, підписку. Дякую вам за ваші коментарі. Бережіть себе, займайтеся спортом, їжте яблука, <laughs> плавайте в річці, допоки літо. Перемоги всім, друзі. Поїхали. Ну що, чудова атмосфера. Все, в принципі, готово до старту поєдинку. Поки що я граю складність гри легенда. Не наважився я перейти на Ultimate. Побачимо, як зараз у нас складеться гра. Можливо, після цього матчу все ж таки вже перейдемо на Ultimate. Ну, Ultimate, я вже говорив, то більше для режимів там кар'єри, коли ти розвиваєш команду. Ну, а ось такі окремі режими, в принципі, вистачає і легенди. Ми з м'ячем. Активний старт від канонірів Зінченко. Я вже говорив, коли Зіна в центрі, то це інша справа. Додається креатив, удар за меж штрафного майданчику. Супер удар від Олександра. Під 35-м номером. А справді він так? Ну, звісно, що це ж FIFA, можна довіряти. Справді він під 35-м номером, я якось не звертав уваги. Ну, в принципі, він йому личить. Кутовий м'яч вибито. 11 хвилина, ми знову в атаці. Габі Жезус. Розвертається, фінти, панти. Можна в центр накинути. Удар через себе в падінні, не сильно. Красиво, ефектно, але не ефективно. Габріель Жезус. Можна в центр віддати. Габріель Мартінеллі. Два Габріеля у нас виходить.
We've had a pair of keys handed into reception.
Едегор кращий бомбардир цієї Ліги чемпіонів.
Please can you go to reception if you've lost your keys?
Олександр Зінченко п'ятою віддає, можна повернути під ліву ногу. Олександр Зінченко відкриває рахунок цій зустрічі на 24-й хвилині. Браво, українець! Ну, він максимум зробив в цьому епізоді, ви бачите, ось п'ятою віддав, одразу відчув, куди треба рухатись. Ну, я говорив, що креатив – це його. Бачення поля.
Олександр Зінченко. До речі, це перший його забитий м'яч в даній Лізі чемпіонів. Їдемо далі, друзі. Добіга завершення. Перша половина зустрічі. Знову Зінченко на вбивчій позиції. Ну, ліва в нього гарматна така нога. Удар вийшов такий з накльовом. Ну, але трохи, трохи невлучно. Відповідь загребського «Динамо». Тут ми привозимо, а ви знаєте, що у нас Рамсдейл може привозити. Це такий хлопець Уайт. Габріель. Через центр діємо. Жоржиньо на Зінченка. Олександр вперед на Габріеля Жезуса. Той на правий фланг. Сака таки встиг віддати передачу. Зінченко можна було там в дотик вперед віддавати, але все ж таки захотілося ще пробити з лівої. Знову кутовий заробляє Сашко. Скільки він вже пробив? Ну, разів 5, мабуть, що. Рахунок 1-0 і у нас має бути зараз вже перерва. Хвилину рефері компенсував, вже 3 переграли, але допоки свистку немає. Мартінеллі, Едегор. Едегор непогано. Знайшов момент пробити, ну але голкіпер на місці. Все, друзі, перерва. Ось QR-код на мій телеграм-канал. Або ж знаходьте посилання в описі під відео. Також нагадую, що на каналі триває кар'єра гравця FIFA23 за Крістіана Шевченко, Шева Джуніор. Ну, буду так інколи перебивати ось і окремими турнірами, зокрема, як зараз Ліга чемпіонів за Арсенал. В паралельному матчі Мілан РБ Зальцбург 0. Ну, в принципі, нас такий розвиток подій влаштовує. Яке переведення на протилежний фланг Габріель Мартінеллі п'ятою дуже сильно і дуже неточно. Підтримка, ви бачите, що на Emirates, ну, Emirates не можна називати, коли в Лізі чемпіонів, тому що там знову ж таки якісь нюанси. Не є спонсором, я так розумію, компанія Emirates. Тому Арсенал Стедіум, так зветься тут. Едегор, хотів я віддавати на правий фланг, ну але там прочитав захисник, удар по воротах. Сьогодні у нас чимало дальніх ударів, вже нервує голкіпер команди гостей. Тиснемо на ворота загребського «Динамо». «Динамо» взагалі не даємо продихнути, але мінімальний поки що рахунок, і було б дуже непогано, аби нам вдалося подвоїти перевагу. Зінченко під ліву ногу по центру, хоча в ближній намагався пробити, але прямісінько у голкіпера м'яч полетів. Мартінеллі закидуємо, тут можна з лету пробити, непогано, знову трохи неточно.
Едегор, Едегор, Зінченко. Ну, я одразу хотів з лету пробити сильним ударом, але дуже довго, дуже довго наближувалась та камера, довелось відміну протискати. На Зінченка знову. Ну, Зіна в кожній атаці максимально, максимально приймає участь в кожній атаці. Ще один удар від українців, це вже, я не знаю, шостий, сьомий. В нас яка? 65-та хвилина розпочалася. Арсенал, Динамо Загреб 1-0 у Лондоні. Четвертий тур групової стадії Ліги Чемпіонів. Ну, сьогодні ми дограємо усі матчі. І вже з наступної серії, сподіваюся, що ще треба вийти, звісно що. Ну, але я в те вірю, у нас команда заграла. Єдине, що якщо я перейду, так, можна віддати передачу. Удар в падінні! Супер! Так, Едегора знімаємо.
Coming onto the pitch, number 34,
Граніт Джака з'являється. Якщо я перейду на Ultimate, можливо, там знову у нас будуть проблеми. Там у нас що? Залишається наступний матч, здається, Мілан також вдома, тому що на Сан-Сіро ми грали. Ну і шостий тур, то буде Зальцбург. А от де, чи вдома, чи на виїзді, цього не пам'ятаю. Здається, що на виїзді. Ну, непрості матчі на нас очікують, тим паче, якщо на Ultimate будемо грати, побачимо. Тому спочатку треба ще вийти з групи. Я нагадую, що у FIFA так, як тут ми тут розхитали, розкатали, розіграли все, немов по нотах. Габріель Жезус. В Лізі чемпіонів тут саме у FIFA 23 в окремому турнірі. Так, ну давайте, мабуть, що Зіну вже знімати, тому що він втомився, нехай відпочиває. Немає тут, якщо ти займаєш третю сходинку, то все. Турнір буде завершено. Нема переходу з турніра в турнір. Так як було це в Pro Evolution Soccer, коли була ліцензія від УЄФА на Лігу чемпіонів, Лігу Європи, то там, коли ти граєш навіть окремим турніром, зайнявши третю сходинку, ти продовжуєш виступ в Лізі Європи, або ж можна було грати окремо, отут ми пропустили, окремо грати одразу в Лігу Європи, тут цього, на жаль, робити не можна. Ліга Європи, Ліга конференцій лише в режимі кар'єра. Ну, кар'єра або ж режим, ну, кар'єра тренера або кар'єра гравця. Ось так. Так, ось тут можна низом віддати Жоржиньо. Ну, мабуть, що вже скільки залишилось? 1,5 хвилини. Ставить остаточну крапку. Остаточну крапку в цій зустрічі. Ну і так ми скільки набираємо? Здається, після цього матчу у нас має бути 9 очок. 9 очок після 4 турів. В принципі, доволі непоганий результат.
Number 20, Jorginho.
Останні секунди спливають, Динамо в атаці, намагаються, ну, хоча б ще один забити, хоча це їх, мабуть, що не врятує. Вони де там зараз? Вони, здається, на третій позиції. В них 4 пункти, і так, мабуть, що і залишиться після цього туру. Ну, спроба ось така. Доходить справа до удару, навіть ще рефері дозволяє і кутовий розіграти. І тут же ви бачите, голкіпер, здається, вже в нашому штрафному майданчику. Чи встигнемо? Ну, у нас часу немає, просто немає часу, вже все. Лунає фінальний свисток, котрий фіксує нашу перемогу вдома над загребським Динамо. Пробачте, хорвати. Пішла гра. Пішла гра. Особливо порівнюючи з першим туром. Олександр Зінченко 8 ударів. Ну, один з найактивніших взагалі в нашому складі. 3-1 загалом. Зінченко, Жезус, Жоржіньо. А Букайо Сака при тому кращий. Чи Сака, як там, Букайо Сака, кращий гравець. Зіна 7-8. Ну, непогано в цілому. Мілан обігрує такий Red Bull Зальцбург. Переходжу на Ultimate. Спробуємо. Хоча дуже буде важко, бо зараз матч проти італійського Мілану, проти Росонерії. Мілан 9 очок, Арсенал 9. Певною мірою зараз ще й вирішальний матч. Ну, Зальцбург на останній сходинці. В принципі, все готово. Поїхали. Олів'є Жиру сьогодні в основі. Рафа Леао. Футбол більше, ніж гра. Дякую вам за ваші коментарі. Ну, ще хочу до вас звернутися, друзі. Якщо критика, то лише конструктивна. Тому що якщо будуть якісь образи, або ж там політика, або ще якась херня, там негатив, агресія, то я буду видаляти, в підсумку можу ще заблокувати. Пробачте, але буду так робити, тому що канал створений для того, аби за допомогою віртуального футболу відволікатися від цього страхіття, жаху, котрий відбувається, на жаль, сьогодні в світі, в нашій країні, навколо нас. Якщо ще й тут дозволяти цьому, то нема сенсу взагалі. Тому я вас прошу бути чемними, ну, не знаю, ніхто ж нікого не примусив, це ж не примусово, це добровільно. Кому подобається, я вам дякую, дивіться, будь ласка, на здоров'я. Кому не подобається, то це ж таке діло. Заходьте те, що подобається, це абсолютно нормально, а чому кидати образи, це я не розумію. Ви бачите, що ми тут знову Рамсдейл награв, уже не вперше. Сандро Тоналі відзначився. І це, до речі, також його перший забитий м'яч. Я за нього радий, але шкода, що в наші ворота.
Goal for Milan.
Ну ось вам і одразу різниця. Ух, я тут скосив просто, що я роблю так, Декателаре, удар по воротах буде, віддає передачу. Знову ми награли 13 хвилина, рахунок вже 0-2. При тому, що ми граємо вдома. Так, мій мопсик Кузя вже хропе, допомагає коментувати. Одразу, ну таке враження, що я перейшов не з легенди на Ultimate, а там з якогось початківця на супер-пупер <laughs> Ultimate. Різниця максимально чомусь відчутна. Можливо, це так саме співпало, що в цьому матчі удар, ну у нас такий ось удар. Що мені не подобається в Ultimate, от порівнюючи з легендою, що немає балансу, тому що не то, що там суперник починає більш жвавіше, активніше, безпомилково майже грати. Олів'є Жиру, ви маєте ще й третій. А паралельно з тим ще й твої гравці під твоїм керуванням, що попало, роблять. Взагалі команда зупиняється, нічого не виходить. Ну, дограємо вже цей матч на Ultimate. Ну, мабуть, що наступне ще зіграю. Побачимо. А може, до речі, з раундів плей-офф, якщо ми туди потрапимо, бо якщо, не дай Боже, займемо зараз третю позицію, все. На цьому наш виступ в Лізі Чемпіонів завершиться і нагадую, що Ліги Європи не буде. Можливо, з плей-офф перейду знову на легенду. Ну, наші спроби якісь такі слабенько. Зінченко блокується його удар, хоча, ну, справа у нього дуже слабкий удар. Це я ще пригадуючи там, з кар'єр з деяких, де я його використовував, купував. Ну і саме ось коли грав кар'єру за Мілан FIFA 22, то у нас там Олександр Зінченко був. І саме в центрі він грав набагато краще, аніж на позиції лівого крайнього захисника. Все, на цьому перший тайм завершено. Дубль Сандро Тоналі і третій м'яч в виконанні Олів'є Жиру. 0-3. 0-3 на Арсенал Стедіум. Тим часом Динамо Загреб програє Зальцбургу, і це нас влаштовує. Так, Динамо, Бенфіка 0, Селтік, Шахтар 0. Давайте, мабуть, що змінювати тактику. Вмикаємо постійний пресинг. Нема що втрачати, нема чого чекати. Швидкий розіграш, давайте забігання. Мені подобається рух. Постійно рух вперед, постійно в атаку, постійно тиск на ворота суперника. Давіде Калабрія з м'ячем, скидка головою в центр. Тут наше перехоплення. Зінченко вперед на Мартінеллі. Мартінеллі в центр. Габі Жежус, до нього м'яч не доходить, на жаль. Рафаель Леао, але тут Уайт його зупинив. Едегор, ну Едегор кудись зник. Перші тури Перші тури дуже суперськи зіграв, і не знаю, чи він залишається, допоки зараз ще кращим бомбардиром. Побачимо, подивимося після цього матчу. Але поки що гра не йде, ну так. Скосив я тут футболіста, тому що, ну, таке, нас косити можна, а їх виявляється, що червона одразу. Ну, це трендець, Габріель награвся. На цьому все, The End. Ну, Жоржиньо у нас може пограти ще на позиції центрального захисника. Давай ще і Жезус, він також на жовтій. Енкетя вийде, чи що? Ні, давай Тросард, у нього краще рейтинг, 80 все ж таки. Зараз кожна дрібничка може відіграти роль.
Jesus coming onto the pitch, number 19, Leandro Trossard.
Як на нашу користь, так і навпаки. Леандро Тросардо. <laughs> Сандро Тоналі, Жиру, два найкращих у складі Росонері. Знову удар від француза. Подивіться, подивіться, я не можу м'яч відібрати. Ось вам і Ultimate. Ultimate у режимі кар'єри – це інша справа. Ну, на початку так важко, дуже влітаєш всім підряд, а потім, коли команда прокачується, там ще якщо трансфер якийсь провести, то можна, цілковито можна грати, інколи навіть дуже просто.
Substitution for Arsenal, coming off the pitch, number 8, Martin Odegaard, to be replaced by
Ну а тут це небо і земля. Ну а тут червону також. Давай же ж, треба бути послідовним, товаришу рефері. Чекаємо на вірне рішення. Вимагаємо вилучення. Ну, а лише жовта. Давіде Калабрія жовта. Сандро Тоналі йде з поля. Свою справу зробив на 100, на 200%.
number 35, Alexander Zinchenko, to be replaced by
Ну, а ми Саню Зінченка знімаємо, тому що в нього що-що, а фізуха тут не дуже. Треба прокачувати, а тут я не можу прокачати. Втомлюється дуже швидко. Передача вперед Габріель Мартінеллі. Так, Рафаель Леао також йде відпочивати.
coming onto the pitch, number 11, Zlatan Ibrahimovic.
З'являється легенда Златан Ібрагімович. Здається, що в реальному футбольному світі він також вже чи кудись перейшов, чи взагалі мабуть, що завершив кар'єру, так? Як там говориться, повісив буци на цвях. Нічого не можемо зробити. 0-3 вдома. Тепер ми ще в меншості. Перший матч проти Росонері ми були в більшості і програли. А що вже тут говорити? Що вже тут говорити? І там була рівень легенда, а тут Ultimate. Так, Габі Мартінеллі взагалі непомітний. Не лише він. Ну це треба пережити вже, дочекатися фінального свистка. Ну тут нарешті хоча б тут рятує наш голкіпер. Уайт по центру. Джака. Граніт Джака можна проходити, ніхто його поки що не зустрічає, ну але в нього нема такої швидкості, щоб остаточно втекти. Тросард.
Що таке? Зупинився. 5 хвилин, навіть менше. Ну ми вже не відіграємося, це 100%. У меншості тим паче, за такої гри також. Хоча б не пропустити більше. І так, на цю хвилину Росонері мають 12 очок, у нас залишиться 9. І дуже добре, що Зальцбург там обігрує хорватів. В такому випадку у Зальцбурга буде 4 і, здається, у Динамо Загребського також залишиться 4 очки. І наступний матч ми взагалі проти Зальцбургу можемо і не грати. Тому що я сумніваюся, що Мілан там програє свій матч. В будь-якому випадку, друзі, якщо там Зальцбург обігрує хорватів, то ми крокуємо до раундів плей-офф. Зараз дізнаємося. Ну, а тут все. Ось він, герой, один з героїв, Сандро Тоналі. Два удари, два забиті м'ячі. І Динамо Загребське поступається Зальцбургу з рахунком 1-2. Едегор таки залишається кращим бомбардиром по 6, там не лише він, Осімхен також, але Осімхен зіграв 6 матчів, а Едегор 5, тому Мартін Едегор і є кращим бомбардиром. Мілан 12, так, Арсенал 9, Зальцбург 4, Динамо Загреб 4. Ну, ви бачите, що немає сенсу нам грати. Навіть якщо Мілан програє, а ми виграємо, то там ми два матчі програли Мілану, то це ми не вийдемо з першої сходинки. Тут навіть ще ми в нічию зіграли все. Ось так от. Один пункт набираємо. 1/8 фіналу. Арсенал, Атлетіко Мадрид, Челсі, Інтер, Баварія, Мюнхен, Мілан, Ман Сіті, Франкфурт. Ну, ось так от. Такі пари, друзі, нам грати проти Атлетіко. Севілья, РБ Лейпциг, Ліверпуль, Порту, Реал Мадрид, Юве, ПСЖ, Аякс. Цікаві пари, найсильніші команди, можна сказати, залишилися. Ну, перший матч, мабуть, що ми будемо грати вдома. Ну, все, Бензема тепер кращий, 7 у нас, ну, Едегор треба б забивати, але <clears throat> його гра десь трохи певну міру пішла на спад. Можливо, виправиться все. Все, друзі, до зв'язку. Арсенал, Атлетико Мадрид в наступній серії. Всім пока.